Взяти участь у змаганнях такого рівня для наших спортсменів було за честь, адже чемпіонат Європи з карате «S.K.I.F» проходить раз на три роки. Тренер запорізької команди Роман Михайленко розповів, дебют його підопічних на цьому турнірі був вдалим.
По прогнозам, ну, дети должны были получить э, хороший опыт, они должны были увидеть карате немножко с другой стороны, э, потому что то, что они видят на территории Украины, это одно карате, а то карате, которое на международной арене, это, конечно, э, уже немножко другое. И э, те достижения, которые они показали, они меня, конечно, удивили. Я был очень рад э, их достижениям.
Роман Михайленко їздив на турнір разом зі своїми підопічними. Чемпіонат Європи вразив запорізьких каратистів і тренера своєю масштабністю.
Соревнования проводились на шести татами. Кроме этого, еще две площадки были тренировочные. Вот. Организаторы очень хорошо позаботились именно в подготовке. Некоторые элементы поединков, повторы пускались на большой экран, параллельно транслировались. Вот. Ну, в организации, конечно, мы остались довольны очень.
Срібло у розділі ката до Запоріжжя привіз десятирічний Максим Болдиш. Обійшовши суперників з Угорщини, Росії та Великобританії, хлопець впевнено дійшов до фіналу. У вирішальній зустрічі Максим допустився єдиної помилки, яка коштувала йому перемоги.
Было в первом поединке мне сложно, потому что там э, ну, интрига была, э, трибуны. И вот я волновался, э, что проиграю, а вот такие вот победы. Потом в финале э, я приставил не ту ногу, поэтому я занял второе место.
Третє місце вдалося вибороти Ірині Довбні. Виступаючи у командних змаганнях у розділі куміте, дівчина провела два поєдинки. У першому поступилася спортсменці з Чехії. Друга зустріч була вирішальною. У ній розігрувалася бронза. Запоріжанка виграла медаль у представниці Італії.
Соперницы были сильнее, старше и опытнее. Запомнилось то, что чувствуется уровень соревнований. М, Я выступала и на чемпионате Украины, но там такого нет. Там ты чувствуешь другой опыт, там ты чувствуешь реальную борьбу, реальную конкуренцию.
Попереду на спортсменів чекає літній тренувальний табір, аби наступного сезону завоювати ще більше нагород. Оксана Стешенко, Дар'я Зирянова, Т В п'ять.